Ну що, як і обіцяла, незвичний десерт, рецепт з інтернету. І так, інгредієнти, які нам знадобляться. 140 грамів вершкового масла. Можна просто м'яке, якщо раніше дістанете, можна трішечки підтопити. Далі, ну, дрібка солі, то святе. 100 грамів цукрової пудри замість цукру. Пишуть, що краще цукрова пудра, в такому випадку цукор не встигає розтворитися. Добавляю сіль до пудри. 5 варених яєчних жовтків. Ну і далі борошно. Значить, або 250 грамів борошна, або 200 грамів борошна і 50 грамів горіхів. Стосовно горіхів, хто що, хто взагалі ціляком кидає, хто пише, що потрібно в кофемолки подрібнити. Я ж повторююсь, рецепт з інтернету, не претендую на те, що бабуся чи хтось там з моєї родини це готували. Це просто випробовування рецепта, чудернацького рецепта, я би сказала, печива з вареними яєчними жовтками. Сюди ж відправляю сіль і цукрову пудру. Так, і в рецепті так і вказано, що або 250 грамів борошна, або 200 грамів борошна і 50 грамів горіху, подрібленого до стану борошна в кофемолці. Ну, у мене кофемолка розрахована дещо на інше. В моїй кофемолці мелиться чесник та перець, тому я не стала сувати туди горіхи, а просто ось так їх подрібнила. Так, жовтки. Жовтки нам потрібно ось отак перетерти.
Дехто пише перетерти через ситечко, перетерти через дрібну тертушку. В общем, пишуть багато чого. Я не бачу в тому сенсу, тому як все рівно ми будемо вимішувати тісто. Можна додати сюди ванільний цукор, але я не хочу, щоб не забити горіховий смак. Ну, спочатку я відправлю сюди горіхи, а вже потім буду дивитися по борошну, скільки візьме. І ось оцю всю кашу-малашу тепер необхідно перетерти, перетворити на борошно. Відважила я борошно 200 грамів. Отже, дивіться, в принципі, начебто наше тісто готове. Ось отаке воно м'якеньке, не знаю я, яке воно повинно бути, але, значить, скільки передивилась рецептів, і всі кругом в кінці його кудись макають, те печиво. І ті, хто називають трюфелем, макають. І ті, хто називають каштанами, макають. Макають куди? Цукрова пудра, змішана з какао. Я по своєму життю терпіти не можу оці вироби, які зверху посипані пудрою, а потім ти їх береш, ця пудра залишається на твоїх пальцях і так далі. Тому, так як я не шукаю завжди легких шляхів, я вирішила зробити інакше. Експериментувати так, значить, до кінця. Я зараз розділю, ну, приблизно навпіл це тісто. Так. З однієї половини я покатаю, ну, десь, я думаю, приблизно десь отакі кружочки. Значить, які там трюфелі роблять, все рівно воно в них розпливається. Я не знаю. Я думаю, що ми покатаємо ось такі кружочки і відправимо їх на листик, застелений пергаментом.
Ось так я покатала білу частину тіста. Просто покатала шарики, кульки і поприплюснувала їх. Нічого я не важила через ваги. А в цю частину зараз додам какао. Ну так, приблизно десь одна чайна ложечка повненька з гірочкою. Какао обов'язково, якщо додаєте, то пропускайте через ситечко. Ось так. Зараз вимішаю і покажу. Ось що в мене вийшло. І з цієї кульки також зараз накатаю отаку кількість маленьких кульок. Все дуже просто. Відщипнула, скатала, ніяких вагів. Нам же ж не на виставку, правда? І ось отак пальчиком. Все. Нам не на виставку, і навіть якщо буде якийсь більший, якийсь печенюшка менша, ніхто від цього не постраждає, правда? Духовка вже гріється. Духовку потрібно розігріти десь градусів 160-170. І так з усіма кульками. Ну і так як я на глаз ділила навпіл, а не важила, то трішки вийшло нерівномірно. Більшеньких вийшло, біленьких більше. Ой, зсувається пергамент. А шоколадних вийшло трішечки менше. Але, ще раз повторюсь, тож нічого страшного. Що можу сказати на даному етапі? На даному етапі мені все безподобно подобається. Мінімум грязної посуди. В одній мисці все закалампуцяв і все. Ні ковриків мити не потрібно, ні стіл, ніде нічого. Ну, хіба що руки, бо вони трошки жирненькі. І все. Тіста на руках немає, нічого немає. Аромат стоїть безподобний. Відправляю в духовку.
Отже, випікалося це печиво 25 хвилин. Температуру я поставила 175 градусів. 25 хвилин випікалося. Потім я вимкнула духовку, привідкрила дверку, і воно в мене ще побуло хвилин 10 з привідкритою дверкою, а потім вже відкрила повністю дверку і залишила його вихолоняти. Коли я виключала, я попробувала, воно було м'якесеньке. М'якесеньке, м'якесеньке. Зараз воно ось таке. Зараз ми зважимо, скільки з цієї порції виходить виход, щоб вже напевно все сказати. І бачите, не дуже вони порозпливалися. Я думала, вони більше в сторони порозходяться. А вони не дуже так і порозпливалися. Нагадую, ми робили 5 жовтків, 140 грамів масла і 200 грамів борошна, і 50 грамів горіхів. Так, 515 грамів готового печива вийшло. Ну і давайте подивимось, що тут всередині. А всередині ось отаке пісочне печиво. Можна навіть було тонші робити самі оці заготовки, але мукою забивати не раджу. Я не знаю, як вам це показати. Воно в роті розсипається. Не знаю. Ось отак. О, бачите? Отаке пісочне, смачне, цікаве, доволі горіхове печиво в мене вийшло. Ось так. Тому, як варіант швидкої і у кого є своє масло, доволі бюджетної випічки, дуже вполне очень может быть. Тому готуйте і смакуйте.